В серце. Я бачив, як жовніри з нього насміхалися. Я чув звук срібняків в руках Юди. Я бачив зв'язаного його мотузами. Назарейче, Назарейче, де твоя сила? Юда, Фарисеї, Пилат, всі вони мої раби. Навіть апостоли залишили його, а та, що мала йому голову стерти, має серце пробити мечем болю. То хто є сильнішим? Ти, Назарейче, чи я, Антихрист чорт? Він має окровавлений скінчити на хресті. Пали його апостоли. Але я не спав зі своїми рабами і буду чекати, аж доки він не віддасть останнього духа.
І тут немає Клавдії жінки Пилата. А де ж вона є? Чи не схоче вона врятувати Назарейця у Пилата? Знищити його, моя пімста сповниться. Він уже зловлений, слуга архієрея вдарив його в лице.
А нарід реве, розпни його.
Ти хто? А, то ти що?
Так, це я, пекельна сила.
Сила пекла, я знаю, але най там буде. Чорт нам допоможе у боротьбі проти Назарейця.
Так, звісно, що так.
Я знаю, чорте, ти наш приятель. Ти дав нам в руки того, хто переступив закон і нарушив суботу. Але ти дав нам в руки Юду. Але що ти зажадаєш за це?
Його кров і твою душу.
Його кров хай вплине на всіх нас і на наші душі. Але ти жадаєш моєї душі, чи не зависока то ціна?
То висока, коли його зрадили за 30 срібняків?
А хоч би ми й прокляті були, на нього впаде вся ганьба, бо цього жадає моя пімста. На хрест з ним! На хрест! Кличе толпа, коли йому Кликала Осанна, та мусить бути капіра.
Шукаю мої дитини, Юдити. Сказала мені, що буде тут, в домі Пилата. Юдито, дитина моя, де ж ти, Юдито? О Боже, яка страшна ніч! Мене охоплює жах. Учитель зраджений, зловлений, і Юдити нема дома. А ті голоси такі пекельні. Чи то вже кінець світа приходить? Боже, які страшні речі діються в нас.
Я тебе знаходжу тут, Лівія.
Та шукаю Юдити. Ах, яка я неспокійна, я божеволію від того.
О, наш бідний учитель, вже був перед Каяфом і там окричали його. Ворогом закону Божого, подумай.
Та кажуть на нього, що він силою чорта робить чуда.
Сатана є з його ворогами, а не з ним.
Яку неправду кажуть ці фальшиві свідки.
Він оздоровляв хворих, а вони кажуть, що він тим суботу порушував.
А коли він їм відповів правду, тоді один слуга безбожний вдарив його кулаком в лице.
О, пресвяте обличчя, котре навіть ангели з пошани не сміють заглянути. Як дуже зневажили тебе, Господи!
Диви, диви, Вероніко, іде його бідна мати.
Ах, мати, повна болю. І дивно, що той біль не зломив її. Вона тримається бідна, наче просто героїня.
Так, коли всі його учні опустились до страху і порозбігалися, тільки одна многострадальна мати йде за ним всюди сміло, йде з любов'ю і мусить слухати, як ота толпа засліплена жадає смерті її сина.
Коби ми могли хоч трошки їй допомогти, їй, її болю.
Та ходім, Вероніко, до неї, будемо кликати нашого сина.
Живот його, вона всюди його, а один його ученики, що називається Петро, відрікся його.
Петро відрікся від нього, чи це може бути правда?
Так, то я сама його зробила брехуном. Він там на подвір'ї сидів і грівся біля вогню. А я йому тоді в очі сказала, що він є учеником того галилейця. Він три рази відрікся, за ким півень два рази запіяв. І ні, і Їдь, там будете знову плакати. Але мені також вже стає жаль його. Супровожатиме його добрій матері Марії, якби я могла й чимось допомогти. Ех, що вже сталося, те сталося. Ось там я його бачу перед Пилатом, мій Боже! Як він нещасно виглядає! Зв'язаний, збитий, окровавлений.
То судіть ви його по вашому закону. Але ж я не знаходжу в нім жодної вини.
Така зворушена. Ах, то страшне, що діється на тім подвір'ю, то може зломити й найтвердіше серце. Я відчуваю, що я змінююсь.
Утішися, Авто, не ласкава тобі знедолений, ти за Богом духом стати. Пилате, мужу мій, увільни того праведника, прошу тебе.
Клавдія, я не можу, жиди жадають його крові.
Пилате, я ціла дрожу зо страху, не слухай ворогів.
Дивно мені, що ти за ним заступаєшся, ти його знаєш.
Я чула, що він ходив по морю і мертвих воскрешав. Пилате, прошу тебе, рятуй його, ти маєш власть.
Слухайте, жиди, що вас засліпила жадоба підсти. Що я маю з ним зробити? Але як же це? Я ж вашого царя розіпнув.
Ах, то раби ненависті, мужі темноти й ложі. Горе вам, твердоумим, прокляття неба впаде на це місто.
Слухайте, жиди, і вибирайте. Кожного року на свято Пасхи я відпускав одного з в'язнів. Тепер у в'язниці розбійник Варава. Кого хочете, щоб я випустив? Варавву чи Ісуса? І бестії жадають його крові. То беріть ви собі його та й бичуйте.
Ах, праведника бичуватимуть, яка то Страшна кривда, Ісусе з Назарету, мужу болів і муки, прости нас, змилосердися над нами, учителю, Ісусе, прости нам.